Усім добрий ранок. А я йду на роботу, і в нас знову зима. Вернулася 5 квітня, а нас замело. Ой, да. І сніг іде, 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 іде. Коротше, без зупинку. Не знаю, що це воно має бути. Ті, хто посадив молоду картоплю ранню, шукайте, вона десь є на городі під снігом. Ті, хто редьку посіяв. Добре, що в мене є тепличка. Парничок. Хочу тепличку, але вони такі дорогі, ці теплички. Ой, ладно. Гарна погода. Зимою такого не було. <laughs> Такої краси, так нас не замітало. Ну, Новий рік, щоб таке було, це друге діло. А так, ну все, чекаю свого Вову, якраз під'їхав. На роботі включусь. Ой, усім вже добрий вечір. Я вдома після роботи прийшла. Ви бачили, яка в нас сьогодні зима. Зранку була, на вечір, як воно все почало розставати, бігти, текти.
Тому сьогодні, щоб зігрітися після такого холодного дня, я вирішила прийти додому з роботи і приготувати смачний зелений борщ. Я буду готувати по своєму рецепту. Він в мене не сильно такий жирний виходить, такий, як я люблю. Ну, будемо разом з вами його готувати. Може, хтось не вміє, а може, хтось спробує по моєму рецепті, буде вкусний. Там нічого важкого немає. Інгредієнти всі ті, які є у нас в кожного в холодильнику. Так що будемо готувати разом з вами. Ще хочу сказати, що мені важко одною рукою знімати, одною готувати, тому буду вам фрагментами показувати. І так, на мій зелений борщ для початку я ось накришила, зелена цибулька в мене була в морозі. Така, я її покришила такими кружечками, просто покришила. Потім морковка, ось такими длинними цими на бурякову тертку потерла. Зараз цибульку, морковку я обжарю у каструльці. Ось ця моя маленька така каструлька, як я кажу, на 5 літрів. І, ну, тут 5 нема, 4. І тут кусочок масла додавала, вершкового масла додавала, і на ньому обжарюю цибульку з морковкою. Отако, хай воно добре обжариться, аж прям протушиться. Оце. І тоді до цієї каструльки я додам картоплю і залю водичкою. Поставлю варитись. Ось уже аромат такий стоїть від морквочки з цибулькою. Вона тушена на маслі. Ну, бомба-ракета, коротше. Пахне. Наступним кроком буду додавати ось картошечку. Сюди, ось воно в мене протушилося на маслі. Додаю картошечку. Ось так виходить. Додала картошечку і заливаю все це водичкою. Сантиметрів 2, напевно, до кінця каструльки. Ось так це приблизно виглядить, бачите? Доляла і поставила на середній вогонь. Ну, в мене не вогонь, в мене електроплита, тому на п'ятерочку. Із 10 на п'ятерочку. Поставила на середній рівень. І хай воно в мене з минут 30 вариться. Отаке. Картопля, цибулька і морква. Овочі у мене усі варяться, а я тим часом зроблю заправку до свого зеленого борщику. 4 яєчка на 4-літрову каструльку 4 яйця, на літр одне яйце і 4 ложки сметани. Ось така сметанка я сьогодні купила. Зараз 4 ложки яєчка покришу на терточку, потру і добавлю 4 ложечки сметани. Все перемішаю, і буде така заправка до борщу. Кину в борщ. Терла ось так яйця і ложку додаю сметану. Ось така ложка, ну, не знаю.
Ось таку ложку повну додаю 4 ложки сметани. І буду все перемішувати. Перемішую тако. Ну, добре, дівчатки, буду перемішу. Далі курочка, грудинка в мене відварена окремо в воді. Я її покришила на кусочки. Чого в окремій воді відварюю? Тому що це покупна курка. Я їй щось не довіряю. Кажуть, що вони на антибіотиках, то я її виварюю і в окремо вже кидаю тоді в борщ там, чи в суп, що варю. Зараз покажу, як вона в мене йде покришена. Одна така філейка куряча. Я її покришила, покришила тако кусочками. І потім буду, коли закидати щавель, приправу цю яйце і сметану, курку, зелень ще закину. Все разом і дам ще покипіти, нехай, ну, не знаю, хвилин 15. Ще хай покипить, а то й хвилин 10. Тоді вже я підсолю, підперчу, воно покипить у мене і покажу вам далі. Коли овочі, ось як у мене, майже зварилися, я беру товкачика, яку товчу картошечку, і перетовкую картоплю. Ось так. Зараз перетовчу. Картопельку перетовкла, закидаю яйця із сметаною. Яйця з сметаною там, закидую курочку. О. І добавляю тепер щавель. Щавель, петрушку. Все разом. Бачите? Петрушечка і щавель. Щавлик у мене морожений. Але нічого, він бігом, бачите як. Тепер солю, трішки перчика і хвилин 10-15 хай покипить. Отак. Такий борщик виходить. Бачите? Краса, аромат. Я вже і сіль кинула, і перець кинула. Зараз хай трішки закрию кришкою, покипить і буду сипати в тарілку. Ну все, мій борщик зварився. Ось бачите, який щавель, сметанка, морквочка, цибулька. Все, як я хотіла. І до борщика я вже в АТБ купила молодий часничок. Так що готуйте зі мною, вам буде смачно. Усім пока!